Військову тему ми продовжимо з гостем нашої студії, заступником обласного військового комісара Олегом Захаренком. Вітаю вас.
Добрий вечір.
З'явилася інформація, що двоє загиблих черкаських хлопців у Донецькому аеропорту. Чи достовірна вона?
Ну, на сьогоднішній день це поза в неділю загинув командир розвідувальної <clears throat> роти дев'яносто третьої механізованої бригади, капітан Пресняков Максим під час прориву в районі населеного пункту Піски. Вони виручали наших хлопців, які попали в оточення. І, на жаль, в понеділок загинув один із наших, як їх називають, кіборгів, які хлопці були сформований взвод наш черкаський, ми в серпні місяці відправляли, загинув Олексій Панченко, десантник з дев'яносто п'ятої окремої бригади.
Чи є поранені наші хлопці?
По поранених даних нам поки що військовий комісаріат не поступало. От на сьогоднішній день офіційне підтверджені дані це по стосовно цих двох загиблих.
Розкажіть, будь ласка, про мобілізацію детальніше, як вона буде проходити і кого торкнеться у першу чергу мобілізація.
На сьогоднішній день підписаний указ президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України про проведення чергової хвилі часткової, часткової мобілізації. Під мобілізацію підпадають громадяни України віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, придатні за станом здоров'я, які не мають права на відстрочку чи інших поважних причин не бути призваними до лав Збройних сил України. В військових комісаріатах області стартував вже, скажімо так, заходи по проведенню медичних комісій, викликаються військовослужб... військовозобов'язані. Але я хочу, користуючись вашим телеканалом, нагадати чоловікам, громадянам України військовозобов'язаним, перше, що не обов'язково, не обов'язково чекати повістки з військового комісаріату, тому що в чинному законодавстві на сьогоднішній день написано, що після, на протязі семи, семи днів після виходу указу президента України про проведення мобілізації громадянин України зобов'язаний сам особисто звернутися в військовий комісаріат з метою уточнення своїх даних стосовно знаходження на військовому обліку, проходження медичної комісії, тобто встановлення придатності для проходження військової служби і з метою подальшого призову до лав Збройних сил для захисту держави. Тобто не потрібно чекати повістку, в законодавстві все приписано, на протязі семи днів громадяни зобов'язані самі з'явитися. Але ми посилаємо ще й повістки, викликаємо повістки. На сьогоднішній день повістками викликаємо для проходження медичного огляду.
Нині чимало експертів сходяться на думці про те, що мобілізація взагалі є незаконною, оскільки офіційно не оголошено воєнного стану. Прокоментуйте.
Для того, щоб оголосити проведення мобілізації, не обов'язково оголошувати воєнний стан. Президент України, президент держави, скажімо так, і Верховний Головнокомандувач, він вирішує в залежності від тої політичної обстановки, яка склалася на наших кордонах, чи в одному окремому там місцевості України, він оголошує відповідну мобілізацію. Тому вона, чому вона називається частковою? Тому що вона проводиться не на всій території України. Мобілізація не проводиться на, на території Автономної Республіки Крим, мобілізація не проводиться на території Луганської і Донецької області, тому вона називається частковою.
Тобто це все у межах повноважень президента і є законним.
В, меж, в межах повноважень, в межах, в межах чинного законодавства, в межах правового поля.
І наостанок маю питання щодо забезпечення військових амуніцій, чи всього вдосталь, чи нічого не бракує, і, власне, де будуть проходити службу, яким терміном і чи отримуватимуть за це зарплатню.
На сьогоднішній день, значить, склади тилового забезпечення для того, щоб передіти і взути, значить, військовослужбовців, які будуть призвані, призвані під час мобілізації, вони наповнюються і військовослужбовці будуть забезпечені формою, формою одягу і харч, харчуванням. Значить, обов'язково будуть проходити на протязі від двадцяти п'яти діб до тридцяти днів. Всі будуть направлені в навчальні військові частини для того, щоб хтось поновити свій військовий фах, хтось із, із добровольців, які не проходили службу в Збройних силах, але вони виявили бажання добровольцями і прийшли самі, вони будуть теж в навчальних військових частинах опановувати військову спеціальність. Вот. А тільки після цього, після закінчення навчання військової частини, тобто вони певні ази получать, хтось там і відновить, вони будуть направлені вже на укомплектування бойових частин і в подальшому для направлення в зоні АТО на ротацію тих військовослужбовців, які будуть виводитися із зони проведення антитерористичної операції і будуть звільнені ті, хто були призвані під час першої черги в березні місяці. Щодо грошового забезпечення, на сьогоднішній день я вам скажу, що, значить, рядовий військовослужбовець рядового складу, який знаходиться поза зоною АТО, його заробітна платня складає десь дві тисячі чотириста — дві тисячі п'ятсот. От, а коли входить в зону АТО, це плюс три тисячі гривень. Тобто десь п'ять сімсот, п'ять шістсот отримує військовослужбовець рядового складу. Сержантського складу вже отримує десь приблизно від шести до двохсот тисяч, командир відділення там десь до семи, і командир взводу отримує десь в районі дев'яти тисяч гривень. Це в зоні антитерористичної операції. Тобто там грошове забезпечення, воно в два рази збільшене.
Почула вас, спасибі за розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні гостем студії був Олег Захаренко і говорили ми про мобілізацію та про ситуацію на сході країни.